За два тижні нового року в Німеччині зареєстрували близько п'ятдесяти тисяч бажаючих отримати притулок, повідомляє у п'ятницю німецька газета «Більд». Напередодні Бундестаг ухвалив закон, згідно з яким претендентам на статус біженця видаватимуть спеціальні посвідчення з фото та відбитками пальців. Лише за наявності документа мігранти зможуть отримувати соцдопомогу. Уряд Росії підготував проект постанови, яка дозволяє турецьким компаніям, що потрапили під санкції, працювати в країні у разі дотримання низки умов. За даними ЗМІ, послаблення може стосуватися, зокрема, угод про будівництво об'єктів до чемпіонату світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року, який відбудеться в Росії. Попри домовленості контактної групи в Мінську, сепаратисти лише за минулу добу понад шістдесят разів обстріляли українські позиції, звітують у штабі АТО. Українська сторона не відкриває вогонь у відповідь і не готується до наступальних дій. За даними штабу АТО, на Донбасі все ще перебувають понад сім тисяч військових, що належать до підрозділів регулярних військ Росії. Після терактів у Джакарті, відповідальність за які взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава», у всій країні посилили заходи безпеки. Поліція Індонезії проводить рейди, розшукуючи інших потенційних терористів. Напередодні внаслідок вибухів та обстрілів загинули семеро осіб. В уряді Росії підготували новий прогноз економічного розвитку країни, виходячи з ціни на нафту в сорок доларів за барель. У дві тисячі шістнадцятому очікується скорочення В В П, інфляція на рівні восьми з половиною відсотків. Найбільшу кількість номінацій на премію «Оскар» цього року отримав вестерн «Легенда Г'ю Гласа» з Леонардо Ді Капріо в головній ролі. В категорію «Кращий документальний фільм» потрапила стрічка «Зима у вогні. Боротьба України за свободу» про події на Майдані.